Друзі, привіт! Е, По проханню зробити відеообзор по відкатних моторах. Самий дешевий, самий бюджетний варіант Edinger A вісім. Він на легенькі ворота, на маленький пройом, іде на втулках, маленький мотор. Самий дешевший. Потім йде Edinger i десять, i дванадцять, він йде вже на подшипниках. Мощний мотор на чотириста ват. Е, многофункціональна плата і дуже-дуже класна ціна, він на тонну йде. Тобто різниця між Miller Technics тисяча, там десь в районі чотирьох тисяч. Дуже класний варіант на сьогоднішній день. i десять. Е, Miller Technics тисяча і вісімсот ви вже знаєте про цю легенду. І Rotelli тисяча сто тисяча триста, він залитий в маслі. Шестеренки постійно купаються, многофункціональна плата з екранчиком, з освітленням. Також бомба. Очікуємо приход. Неділька-дві будуть уже в продажі також. І надіємося, прийде Rotelli Pro дві тисячі для інтенсивних відкривань. Тому якось так. Якщо хтось хоче взяти хороший мотор, ну, щоб ціна не дуже кусалась, беріть i десять. Там різниця за вісім, там якихось гривень дев'ятсот, то я рекомендую взяти i десять. Гарних всім покупок.